Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про модпак від HabWot_NEWS. Чому я не презентував його раніше? Тому що були деякі неполадки. Вони, в принципі, і залишились. Але прийшов час уже презентувати модпак саме на каналі. Тому що всі модифікації вже є в модпакові, ті, які в загальному користуються більшість гравців. І зараз хочу вам презентувати перше, це свій сайт модпак HabWot, де ви можете знайти все, що вам потрібно. Також є YouTube, Telegram та Twitch. Розповідається, як можна встановити, видно всі картинки, ви можете подивитися це все. Також є опис модпаку. Що потрібно зробити? Під відео ви знайдете посилання на модпак сайту та на ви джі Mods. На ви джі Mods ми також уже є, давним-давно вже місяців три-чотири, мабуть, є. Не презентував, модпак просто так тут вісить, хто бажає, качає звідси, тому що люди переживають за те, що, ну, можливо, це якийсь сторонній сайт або якась стороння програма, там, чити і так далі. Ми завантажили його на ви джі Mods для того, щоб гравці зрозуміли, що це не якийсь там просто кидок через плече. Я такого не роблю, я не з таких. Так от, ви можете скачати модпак ось тут, протиснути обов'язково вподобаєчку, обов'язково, друзі. Можна і дизлайк, але краще, звісно ж, вподобайку. Буду вам вдячний за вподобайку протискання на ви джі Mods. Тоді швидше Wargaming буде перевіряти модпак. Тому що Wargaming в загальному перевіряє на сайті ви джі Mods модпак від трьох до семи днів, в незалежності від оновлення. Чи це велике оновлення на сімсот мегабайт, головне оновлення, чи це якесь просто оновлення там на двадцять кілобайт. Ти його завантажиш, і Wargaming все рівно його перевіряє дуже довго. Але на сайті HabWot модпак виходить набагато швидше. Запам'ятай ось цей лінк habwot mods точка пі пі точка ю а. Хтось зараз напише в коментарях, що не точка, а крапка, повністю з тобою згодний, можна і крапка. Тому що в загальному швидше говорити точка. Так всі звикли. Але за рахунок того, що це український модпак, то потрібно говорити крапка. Отже, дивіться, все дуже просто. В описі під відео буде посилання на один сайт та на другий сайт. Де забажаєте, там і качаєте. Але, звісно, відповідно, що на цьому ось сайті буде з'являтися набагато швидше модпак. Натискаємо «Скачати модпак», зберігаємо. Ось так модпак у нас з'являється. Натискаємо докладніше, якщо у вас вилітає захист Windows.
Виконати і натискаємо так. Зараз у нас з'явиться лаунчер. Через цей лаунчер ми будемо встановлювати. У нас тут є три мови: англійська, українська та російська. Багато хто зараз напише в коментарі, навіщо там російська мова. Є багато гравців, які встановлюють модпак, такі, які російськомовні. Тобто у нас знаходяться, проживають в Україні, Харків, Одеса і багато інших. Їм зручніше використовувати російську мову. Але все ж таки використовуємо українську. Ще хочу нагадати, що можуть бути проблеми з тим, що ви, наприклад, обрали українську, а у вас ось тут буде стояти англійська, наприклад, у вас можуть з'явитися ієрогліфи, такі як знаки запитання або знаки оклику, можливо, крапки або коми. Зараз покажу, де це може все з'явитися. Натискаємо ОК, обрали мову та чекаємо підвантаження нашого модпаку. Ось інтерфейс нашого модпаку, HABWOT модпак версія нуль точка один. Поки що сам модпак не підігнаний під повну версію, тому що ще в модпак закидаються моди, і вони на регулярній основі. У нас ось такий інтерфейс, тут, відповідно, ви бачите ось знизу, що у нас тут є, а відповідно, дяка нашим Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Натискаємо далі і розпочинаємо вже дивитися, що у нас тут відбувається. Пам'ятаєте, я вам говорив про ієрогліфи. Так от, ієрогліфи з'являться саме ось в цих ячейках. Що тут можна зробити в загальному? Повне видалення встановлених модифікацій. Тобто, що це нам говорить? Видаляються попередні модифікації, які були встановлені із цього модпаку, не з інших модпаків. Тобто, якщо ви там встановлювали Юшу або, наприклад, українських виконавців. Так от, це ми, якщо ми хочемо очистити свій файл повністю від всіх сторонніх модифікацій, то нам потрібно натиснути ось це очищення профайлу, скидання всіх внутрішньоігрових налаштувань та кешу. Натискаємо Далі. Ну, відповідно, можна галочку ось тут залишити, зберегти обрані параметри цієї інсталяції та відновити їх при наступному запуску. Це ми обираємо перше та останнє, для того, щоб у нас збереглися модифікації саме з цього модпаку. Натискаємо Далі. У нас тут зараз вискакує вікно, що у нас недостатньо пам'яті, але це нічого страшного, ми проходимо далі. Бойові попадання, в загальному, що у нас є тут по модифікаціях. Перше, арга-, ангарні модифікації. Бойові попадання, менеджер реплеїв обов'язково. Це все те, що ви просили, тут тільки є те. Тобто тут немає тих модифікацій, які просто я закинув. І да, тут розробки саме українських мододілів. Тут немає, як то кажуть, а, фу, у тебе модпак кацапський, кацапські модифікації, я не буду його встановлювати. Ні, друзі. Тут в загальному тільки українські розробники.
Розпочнемо далі. Дивіться, внутрішньобойові модифікації. Білий окрас зруйнованих танків, білий окрас зруйнованих гусениць, калькулятор бойової ефективності В Н вісім власної розробки, HABWOT точка ю а, Вінтик. Що це значить? Що ми можемо поставити це на пробіл. Тобто, якщо вам зламали гусеницю або боєукладку, просто натиснули пробіл і у вас миттєво ремонтується ця критерія. Також це дійсне на навідника, на заряджаючого і так далі. Safe Shot. Ви не можете стріляти по своїх союзниках. Це особливо добре, коли ви граєте в глобальній мапі, або ж то на якомусь натиску, або іншій модифікації від Wargaming, тобто режимах. Також є світлофор. Світлофор вам показує те, що хто на вас дивиться, хто вас може прострілити і скільки гравців можуть вам влупити в шию. Новий прицілчик Dispersions Reticle, тобто цей приціл показує нам головний розкид цього танку та найосновніше зведення загальному вашої гармати. Також прапор України замінюється на радянських танках. Ви можете обрати тільки на радянських танках та можете зробити це для всіх класів техніки, як Японії, німців, китайців та американців. Будь-які. Також є калькулятори позначки, відзначки на гарматі. Варіант від Спортер, Лівша та Протанк. Приціл від Bad Boy. Відповідно, що тут будуть ще більше прицілів, і в цьому модпакові приціли будуть завантажуватися на постійній основі. Дуже багато буде прицілів. Також видалення туману, видалення ефектів, видалення текстуру неба, ефектів, знищення танків, задимлення, ефекти потрапляння снарядів по техніці і так далі. Тобто ви можете скачати модпак та подивитися, що тут у нас в загальному є. Ідемо далі до наступної вкладки. Наступна вкладка у нас показує ікс ві ем, тобто ви можете активувати свій ікс ві ем та активувати його на сайті. Хто не знає, як активувати ікс ві ем, можу записати вам окремий відеоролик. Також ангарні модифікації. Це увімкнути функцію автоповернення екіпажу, відображати годинник, увімкнути блокування валюти, тобто щоб ви випадково не витратили її. Але нагадую, що якщо буде якесь конструкторське бюро або ще щось, то у вас не вийде зробити саме блокування валюти через те, що у вас не вийде купити танк, і через те, що у вас буде висіти замочок. Через цей замочок ви не зможете вчасно купити із конструкторського бюро танк. Чому так? Тому що буде все заблочено, і у вас не буде ні срібла, ні досвіду, нічого показуватись. Залишок часу преміум аккаунту. На даний момент поки що він недоступний, він в розробці в кращу якість. Карусель танків в два ряди або і в три ряди, дивлячись, як ви звикли вже грати. Ну і давайте зараз перейдемо до панелі загальної інформації ефективності гравця. Ми можемо бачити, що в нас буде ця інформація зверху, але ми можемо просто від неї відмовитися, та вона буде у нас і знизу, як і зазвичай в рандомі. Міні-карта. Круг огляду динамічний, відображення розміру поточної мапи та збільшення мапи при утримуванні контрол. Тобто, якщо ви натиснули контрол, у вас мапа стає більше і ви можете покепити, наприклад, в якихось укріпрайонах або в глобальній мапі. Круг. Лампочка шостого відчуття. Руський корабель Москва. Тоне. Ось таке у нас шосте відчуття. Око, череп, лампа, трикутник та гарбуз. Я думаю, що тут ми розібралися. Поїхали далі. Наступна вкладка — це номер три. На вкладці номер три у нас є вільна камера в реплеях, збільшений час відображання лампи до десяти секунд, багато ви просили, хоча вона тут і була від початку. Не відображати особисті жетони гравця, які вас вбили. Відображати маркер приведеної броні у точці прицілювання. Збільшити межі віддалення, приближення камери та командирська камера. Тут можна вимкнути затемнення в снайперському прицілі, додатковий маркер резервного прицілу та відключення ручного тормозу П Т САУ. Повне відключення або тільки відкріплення камери. Також є загальні Х П, це стандартний варіант від Local Stun, мінімальний варіант та варіант В Г. Також сесійна статистика. Сесійна статистика у нас є дуже велика. Стандартний скін, Антошка, Армагомен, Демон, Котярко, Медіо, Влад та Мутант. Всі ці модифікації переведені на українську мову особисто від мене. Вручну, відповідно, що це все зроблено красиво. Тепер ми можемо бачити, що у нас пише перемоги бої, шкода, фраги, виявлено, досвід та середній рівень і так далі. Обираємо улюбленого автора та йдемо далі. Що стосовно по озвучці. Озвучка, відповідно, що у нас не працює поки що, вона не підтягується до World of Tanks, саме в ігрову композицію. Тобто ми в грі чути її поки що не будемо. Чому так? Тому що є технічні неполадки і поки що вона не працює. Але в подальшому озвучки збільшаться, та вони будуть знаходитися саме тут. Як тільки озвучки будуть збільшені, я вас відразу повідомлю. Я думаю, що це буде скоро та не затягнеться на дуже довго. Після того, як ви обрали всі свої модифікації, які ви захотіли встановити, ви можете відповідно натиснути кнопку «Далі». І уже далі у вас вийде ось таке вікно, де показується, що ви встановлюєте. Потім ще раз встановити, і у вас з'явиться командна стрічка зараз на екранах. Якщо вона з'являється на екранах, ви не переживайте, все вірно. Модпак встановлює ті модифікації, які ви запитали. І потім наступного разу ця командна стрічка буде вискакувати менше, тому що ваш комп'ютер запам'ятає, що саме ви встановлювали. Після того, як ви це все зробили, натискаємо готово, вас перекине на мій YouTube канал. Якщо ж вас перекидає на мій YouTube канал, потрібно зробити тут кнопку, якою? Правильно, сірою, а не червоною. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.